Так, звертаюся до голови О Т Г Олега Леонтьовича Москалюка. О Т Г Миролюбне, Хмельницький район. Був Старокостянтинівський, от, а зараз Хмельницький район, Хмельницька область. До Олега Москалюка. Слухай, Олеже, синок, ти організував розбій, послав проти нас стариків, чиї діти на фронті, між прочим, захищають і тебе, паразита, і твого синка, якого ти на фронт не відправляєш, і других таких самих, як ти, ухилянтів, понімаєш, ждунів, варварів, грабіжників. Ти же все тут розбазарив. Понімаєш? Так поверни мені, Олеже, все те, що під твоїм керівництвом, так звані твої поняті, твої бандюки, які, які нас били, твоя поліція, яку ти визвав, щоб ви, ви- визволяли бандюків, бо це ж кримінал. Поверни все те, що ви тут украли у нас. Понімай? двадцять шостого лютого двадцять другого року. Поверни все те. Іначе попадаєш під статтю сто вісімдесят сім розбій, частина третя, частина четверта, вообще, під час виконання того, так? Е, грабіж, стаття сто вісімдесят шість, попадаєш. Ви летите на п'ятнадцять років з конфіскацією майна під час воєнного стану, бойових дій. Ферштея? Ферштея. Попадаєш з, на триста шістдесят четверту зловживання владою або службовим становищем. Ферштей? Ферштей. Я буду вас судити, тебе о- іменно, Олеже, буду подавати на суд, якщо не повернете все, що в нас украли. А украли в нас, як ти знаєш, а може й не знаєш, хто його знає, хто, його- хто тут рився в машині, я в хатах. Ви нас тримали під стволами автоматів з бабою і, і всіх нас, понімаєш, нічого не давали двигатися ніде. В туалет не давали ходити, а е, були як господарі тут кругом С Ш А.